Моя вечеря сьогодні. Воно чотири картоплини в мундірі зварені позавчора, по-моєму. Помідор, два огірка, котлета звичайна. Буду бачити і озвучу вам результат цукру в крові. Так. І щось із фруктів візьму. Теж потім скажу, що я їла. І так, мій звіт за сьогодні. Вранці цукор був до сніданку п'ять і дев'ять, після сніданку шість і чотири. Ввечері до вечері п'ять і чотири, після вечері шість і три. На сніданок ліниві вареники, закінчила уже помідор, два яйця, кава, два персики і один абрикос. І ввечері картопля в мундирі, кусочок масла до картоплі, котлета звичайна, огірок, помідор, персик, одна абрикоса і лохина. Орієнтуйтеся. Зробила звіт для того, щоб ви могли орієнтуватися. Цілую, всіх люблю. Будьте здорові!